Привіт, з вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу представити нову роздачу, яка буде проходити на АМА сесії. Збираємо легкі до п'ятнадцяти доларів під хештег XOrbiter. Хештег являється Z K Sans, Starknet і Polygon. Хеш... Хештег протокол грошового ринку, що надається, не вимагає дозволу, заснований на ЗК. Завтра у них проходить АМА сесія, тобто вже сьогодні, де ми зможемо затаврувати N F T і пізніше продати його за долари. Попередні подібні АМА давали N F T, які можна було продавати за десять-п'ятнадцять доларів, так що пропускати не раджу. АМА розпочнеться сімнадцятого січня о дванадцятій годині. Переходимо за посиланням. Бажано під того кошелька, з якого ми зареєструвалися. Очікуємо загрузку. Нам прошу перевести, я можу перевести і перевірити, чи дійсно так. Количество е, закарбованих N F T не обмежено. Ось нам ще вимови, які потрібно виконати. Ось Discord писатися, додати цитувальники, згадати одного друга. Участвувати в саме АМА сесії, підписатися, ще один Discord і підписатися. Отож, не пропускаємо роздачу. Заходимо, реєструємося і все буде добре. Всім удачі, всім пока.